Друзі, всім привіт! Вітання на каналі Українка в США. Нагадаю, що звати мене Кристина, я з Харкова і п'ять років живу в Америці. Сьогодні ми з вами знову подорожуємо. На цей раз штат Орегон, місто Портленд, загадкове місто Портленд, місто мостів, місто троянд і місто, яке дуже люблять ті, хто вивчає паранормальні явища. Сьогодні поговоримо про те, чим живе це місто, про його плюси, мінуси, проблеми. Ну і, звісно, як завжди, покажу найкрасивіші місця. Тож, якщо цікаво, погнали! Друзі, ну і дякую, що поставили цьому відео вподобайку, ну а тепер погнали.
Ну що, вітання з Портленду. Коли летіли літаком над а, Портлендом, усюди ялинки, гори, вода.
Чому Портленд місто мостів, видно ще з літаку. Тут їх цілих дванадцять.
А, друзі, поки чоловік чекіниться в нашому готелі, у нас було перше попередження в даунтауні не ходити в певне місце, тому що тут в даунтауні також багато безхатьок.
Готель, де ми зупинились, називається Моксі. Тут приблизно сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сімдесят доларів ніч, в залежності від дати. Ну, такий невеличкий румтур, чого невеличкий, бо кімната, як бачите, невеличка, така ванна. До речі, якщо літаю по Америці, беру свій фен, тому що з цими, які в готелях, просто неможливо ними користуватися. Телевізор, ліжко, кавомашина, можна собі каву зробити, є холодильник. Знаєте, що це? Це Sound Canceling Machine. Тобто, якщо за стінкою самі зрозуміли, що, ви включаєте це і <laughs> нормально спите. І що тут дійсно прикольно, це вид з вікна, це у нас одинадцятий поверх. Вид тут дійсно космічний на даунтаун. І, до речі, ми в хорошій локації, тут пішки можна дійти, в принципі, до чого завгодно. Магазин, кафешка.
Вийшла ввечері погуляти, дуже приємно, комфортна температура, двадцять дев'ять градусів, багато людей на вулиці, багато якихось неформалів. Звісно, безхатьки трапляються, але в цілому такий доволі живий даунтаун.
Друзі, перше, що хочу сказати, наскільки ж різна ця Америка.
Портленд дуже приємно здивував. Після Лос-Анджелесу ти наче потрапляєш у якесь велике місто в Європі. Це живий даунтаун, красива архітектура, купа зелені, купа парків з лавочками. Come on, я з Харкова, це важливо.
Прям як в Україні, як в Європі.
А ще розвинений громадський транспорт.
Ось так виглядає даунтаун Портленду. Доволі мило і, в принципі, навіть доволі чисто. Чувак іде Маша. Таксі викликали двічі, і обидва таксисти нам порадили відвідати шопінг-моли. Я спочатку не зрозуміла, думала, ну, блін, що в Лос-Анджелесі шопінг-молів нема. А потім згадала, що тут же немає sales tax, не як в більшості інших штатів, де є ще, ну, типу нашого П Д В, тобто, умовно, в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі це приблизно десять відсотків. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, iPhone за тисячу, ви по факту заплатите тисячу сто. Тому вигідно приїжджати в Орегон і купувати собі iPhone, тому що тут немає цього податку на додану вартість. Трамвайчики їздять, зупинка громадського транспорту, все таке зелене, дуже багато зелені в місті, це дійсно вирішує. Портленд входить в десятку міст в США, де найрозвиненіший громадський транспорт. Тут він широку ерію покриває, ну принаймні я кожні дві хвилини бачу проїжджаючи або автобус, або трамвай.
Купити квиток на громадський транспорт можна за допомогою ось такого девайсу. І бачите, дві з половиною години ticket коштує два вісімдесят для дорослого. Якщо хочеш кататися весь день, то коштує п'ять шістдесят. Якщо ви пенсіонер, ви платите за проїзд вдвічі менше, але все одно платите. Також місто Портленд називають містом троянд, тому що начебто завдяки клімату воно тут дуже класно ростуть. Друзі, чим дійсно порадував Портленд, особливо в даунтауні, це величезною кількістю доволі красивих парків. Але дійсно в Портленді також велика проблема з безхатьками. Тільки що щось в фонтані підпалили, слава Богу, тут якраз працівники поруч, вони це швидко загасили. І щоб безхатьки нічого не крали. Тут от це вже другий сі ві ес, який ми заходимо. Тут під замком шоколадки, продукти, батончики, піца. Тобто ти нічого не можеш взяти, якщо ти не покличеш асистента. Тобто тобі щось треба взяти, please ask an associate for assistance. А зато от вино можна взяти без, без проблем. Тобто ти розумієш, що ти знаходишся дійсно в якомусь небезпечному районі. Раз, майже всі товари, окрім вина чогось і води, під замком. Друзі, навіть в Старбаксі, де зазвичай ти можеш взяти який от сніданок або якийсь напій, тут, бачите, все за склом, тобто без допомоги касира це, це не візьмеш. А ось на Старбаксі там вивіска: будь ласка, тримайте сходи чистими. І оце тобі дає розуміння, що щось не так. І це, звісно, впливає на кримінальну ситуацію в цьому місці. Це і збройні напади, це і биття машин і так далі. Але це насправді стосується усіх великих міст Америки. Це і Лос-Анджелес, той же мій улюблений, це і Нью-Йорк, це і Чикаго. Тому якщо ви селитесь в великому місті, да, то просто оминайте ці райони. В принципі, це, ну, гарантія дев'яносто відсотків, що з вами нічого не станеться. Зрозуміло, якщо ви будете ходити через район, де їх багато, то це збільшує ризики кудись нарватися, на щось нарватися.
Друзі, ну і звісно, важливо сказати про зарплати і вартість оренди житла. Так от, зарплата мінімальна в Портленді п'ятнадцять дев'яносто п'ять за годину, а середня вартість оренди one bedroom у Портленді становить приблизно тисячу п'ятсот доларів на місяць.
Порівняно з Лос-Анджелесом, де півтори тисячі доларів – це оренда кімнати з власною ванною, це доволі гарна ціна. Часто порівнюю, да, от середню зарплату офіціанта теж в різних містах. Так от, в середньому офіціант тут у Портленді отримує дві тисячі сімсот шістдесят доларів.
Друзі, ви часто мене запитуєте, як переказати гроші рідним в Україну або ж як перевести кошти при переїзді в США. І одне з головних питань – як зробити це надійно, вигідно та конфіденційно. Я сама живу в Америці п'ять років і, звісно, час від часу проводжу оплати в Україну і можу з впевненістю сказати, що це не завжди вигідно через банк. Тому хочу порадити компанію сі пі Exchange. Це обмінний фінансовий сервіс. сі пі Exchange працює з будь-якими валютами та криптою як в Україні, так і за кордоном. Також є опція Cash-Cash. Ви можете передати гроші в Україну, США, також перевести в Америку свої готівкові заощадження з оптимальними комісіями і вигідніше, ніж через банк. Також за допомогою цього сервісу ви можете, наприклад, оплатити авто з США з аукціону криптою. І все це надійно, вигідно та конфіденційно. Контакти та посилання на групу чат-бот Telegram, сайт, а також відгуки про компанію залишила в дописі до цього відео.
Зараз ми приїхали влітку, влітку тут кайфово, а тут вдень двадцять дев'ять тридцять градусів і ввечері те саме. Але місцеві кажуть, що кайфово тут тільки влітку, бо дев'ять місяців на рік дощі і на вулиці залишаються трамвайчики, автівки та безхатьки. Але якщо ви дійсно готові терпіти дев'ять місяців на рік дощ, тоді можна розглянути для переїзду в місто Портленд. Ну і буквально кілька слів про те, які сфери тут розвинені в плані роботи, чого сюди люди взагалі переїжджають. А виявляється, тут розвинена ай ті-індустрія. Якщо у нас в Каліфорнії є Кремнієва долина, то тут це називається Кремнієвий ліс, Silicon Forest. Тут знаходяться головні офіси компаній Intel, ейч пі і також багато стартапів. Друге – це шопінг, торгівля, тому що за рахунок відсутності sales tax сюди реально багато людей приїжджають шопитись, в тому числі з сусіднього штату, який називається Вашингтон. А також ще багато виробничих підприємств, ну також це портове місто, яке називається Портленд. Ну, це так дуже коротко. Ну і, звісно, туризм, ледь не забула. За рахунок того, що тут дуже красива природа, багато робочих місць в готельно-ресторанному бізнесі. Друзі, ну і, звісно, завітавши в Портленд, не змогла не познайомити вас з місцевими українцями. Зараз познайомлю вас зі Станіславою. Привіт, привіт!
Привіт.
Два роки ми з тобою не бачились.
Приємно познайомитись.
Ми зі Станіславою вчилися в New York Film Academy в Лос-Анджелесі. Я на режисера, ти на акторку.
На акторку. Мене звати Станіслава, мені двадцять чотири роки. Тут живу вже два роки.
Де ти зараз працюєш?
А це е, якби спортивний заклад, де тренують коней для конкуру, їх п'ятдесят п'ять штучок.
Ого, ну крутяк, крутяк, про все поговоримо.
<laughs> Дуже багато.
Як життя?
Цікаво, життя дуже цікаво.
Ти потрапила сюди з повномасштабною, правильно?
Так, після повномасштабного вторгнення а, зачепила ще зовсім свіжі події, і ми були з сім'єю біля Мощуна, переховувались тиждень. І все те, що було там, слава Богу, дякую нашим З С У за те, що вони зупинили а, в Мощуні а, в російські війська, тому що я думаю, що я б вже не була в живих на сьогоднішній день, тому що дійсно були дуже важкі бої. Евакуйовувались пізніше, були спочатку на заході України і перебували там трошки, побачили, що наші знайомі і друзі починають так само їжі не вистачати, і ми були просто, як розуміли, що треба кудись виїжджати так само. І виїхала в Польщу, два місяці були там.
Угу.
Я знову їхала в Київ після двох місяців, була в Києві, так, поверталась, була вдома, і потім вже виважене рішення було вже пізніше сюди переїхати.
Угу. Поверталась? Ого. Угу. А ти приїхала сюди, тому що в тебе тут були родичі, правильно? Наскільки я пам'ятаю. А, по, по ю фор ю чи через Мексику?
По U four U.
Чи правильно я розумію, тут дев'ять місяців на рік дощ ллє, да?
Так, так. Це дуже, дуже цікавий, цікавий штат.
Я думаю, що схоже з Вашингтоном. Я приїхала, до речі, влітку.
Угу. Ага, влітку.
Тому я приїхала якраз на весілля своєї двоюрідної сестри тут. <laughs> І тут було дуже класно, сонячно і, і добре. Але потім почався дуже сильний дощ, <laughs> і весь цей дощ дуже депресивно, дуже депресивно.
Угу.
Наскільки тут гарно влітку, за ці три-чотири місяці це от топ час, коли треба тут перебувати, а потім люди думають, що ой, класно, я дощ люблю. <laughs> А потім починається дощ кожен божий день, зранку до вечора, нема сонця, і реально тут люди п'ють вітамін Д deficiency, тобто менше, настільки його мало, що люди просто його п'ють як звичайно.
Яка була адаптація, перша робота твоя, наприклад, що це було і за скільки?
А, на початку у мене не було взагалі дозволу на роботу. Це зараз можна, я так розумію, по U чотири U приїхати і зразу без дозволу йти, а потім вже показати своєму а, роботодавцю.
Угу. Дуже швидко, да. Угу.
Але ем, я приїхала, коли взагалі не було у мене нічого. І ці чотири, чи, здається, п'ять навіть місяців у мене взагалі не було дозволу. Але я пішла працювати прибиральницею, а, тому що не було іншого <laughs> виходу.
Ну, треба було якось заробляти.
Треба було якось заробляти. Я просто мені платили на початку тринадцять.
Скільки тобі платили на годину?
Ні, чекай, чекай, п'ятнадцять.
Угу.
А потім ця людина сказала: ні, ні, у мене там, я знаю дівчата, яким я плачу тринадцять, і вони нормально себе почувають, тому я тобі теж тринадцять буду платити. Плюс за е, машину, за бензин мені ніхто не давав нічого. Так, в мене була машина, слава Богу, мені дали покористуватися, моя тітка дала мені покористуватися машиною. Але так вона, типу, за, за gas тобі нічого не буду платити. Але це була ем, старовірка, це е, в корені воно десь є.
Угу.
Оце росіяни, які переїхали з п'ятдесят років тому, вони ніколи в Росії не були.
Угу.
І зараз можна сказати, там, як можна на росіян. Вони не росіяни, але вони навіть російську не знають, але е, носять ці релігійні е, зачіски, чепчики. Дуже... Е, скільки разів я мала з ними справу, ніколи нічого хорошого не вийшло. Десь воно в крові, <laughs> на жаль, є.
Жесть, ну, походу, да.
Просто от щось є. І як тільки я отримала дозвіл на роботу, почала шукати щось інше. Це були переклади медичні. Які у нас, яке у нас уявлення про Сполучені Штати? Це те, що гроші падають з неба, і це та-та-та-та-та.
В аеропорту одразу тобі валізу таку видають.
Це ел ей або Нью-Йорк. Ось такі у нас тут. А тут я приїхала, мій, мій шок був, не те, що шок, але будинки далеко один від одного.
Да, да.
Ти від'їжджаєш від Портленду буквально трошечки, і всі живуть окремо, у них там велика земля, наприклад, де вони щось вирощують, чи щось таке, farms дуже багато. І реально ем, Міс-, міста такі великі, це менше, скільки це, може, десять відсотків від всього, всіх Сполучених Штатів. Більшість Сполучених Штатів — це от такі от просто далеко один від одного будинки, гарні, одноповерхові, так, так.
Одноповерхова ця Америка. Угу.
Зараз я працюю, ем, як це назвати? Це кінний, для кінного спорту три величезних е, барни, де знаходяться п'ятдесят п'ять коней професійного спорту з конкуру. Вони там їх готують, тренують, і це ем, такий дуже, дуже крутий спорт, це багато грошей там.
Прикольно.
Я не скажу, що я отримую багато грошей зараз. Це, я можу сказати, в принципі, це три тисячі в місяць до податків.
Угу.
Тобто з податками це тисяча сто в два тижні з податками.
Ну да. Дві сімсот десь. Ага.
Тобто це реально дві двісті, так.
Дві двісті чотири тижні. Ага.
Тобто це мало, <laughs> дійсно.
Ну да. Навіть для Портленда, я б сказала.
Але і для, для Портленду це теж мало.
Угу.
А я, а я не живу в Портленді, в самому Портленді, я живу в Тайгері, це трошечки ем, південніше.
Угу.
Е, і я знімаю кімнату, а не, не апартаменти.
Угу.
Я не можу собі дозволити.
Скільки коштує оренда кімнати тут?
вісімсот доларів те, що я зараз плачу.
вісімсот доларів. А one bedroom так в середньому? Тому що з того, що я подивилася, можна за тисячу триста, тисячу п'ятсот, в принципі, знайти. Правда чи ні? Правда чи ні?
Так, можна, в принципі, тисячу п'ятсот знайти, але знову ж таки заплати за перший і за останній місяць, якийсь внесок, якщо у тебе ще є там кішка, собачка, там сто доларів, може, в місяць попросять, тобто це дуже так треба. Тут люди, я б не, я б не сказала, що я багато знаю, хто шикує так сильно.
Угу. Слухай, наскільки я зрозуміла, взагалі, а, Орегон – це демократичний штат, да?
Так, більшість демократів, але якщо брати, наприклад, сам Портленд, то тут ліберальних багато, це, це дуже ліберальне місто.
Угу.
А як чим далі, о, будь ласка, історія з безхатьками. Йо-моє. О, тільки що сказала, що...
Обана. Бля. Там б'ють чувака.
Вау.
Пісець. Ну, коротше, я так розумію, що таке можна зустріти.
Давай.
Я знаю, чому була здивована, тут в м, магазинах е, м, е, зал- залочені товари дуже багато.
Можна. Угу. Це, напевно, специфіка, специфіка Портленду самого, тому що якщо ти від'їжджаєш далі, то не настільки сильно.
Це тільки, так розумію, даунтаун, да?
І про те, що я казала, чим далі від міста, тим є консервативних набагато більше людей.
Угу.
Якщо брати, наприклад, Сейлем, це ще одне велике місто, то я думаю, що там набагато більше.
Угу. Ну, ти каталася нормально, да? Е, с- Виглядають всередині ці трамваї, да, автобуси.
Чесно, я на них не каталася.
<laughs> Я зрозуміла. Питання знімає, питання відпадає. А, тільки що стояли а, тут е, зі Стасією, тебе можна так правильно коротко називати.
Угу.
А проходить пара, каже: "Ви русские?"
І це сьогодні вже другий раз за день. В Лос-Анджелесі такого не зустрічаю.
На жаль.
Так розумію, тут це common situation.
Ну, я б не сказала, що це дуже сильно поширено, але є, наприклад, тут е, заклад Roman Russian називається, і багато з наших українців, на мій подив, ходять туди, і там висить е, український прапор.
Угу.
Для мене було дуже бридко. Просто чисто із-за назви навіть заходити туди і щось там брати. Я кажу, коли я просто підійшла до баріста і запитала, коли ви збираєтесь змінювати назву? І вони такі: ну, ну ми, ми не про політику тут не говоримо.
Не все так однозначно.
І мені просто не захотілося більше приходити в той заклад, хоча я знаю деяких людей, які ходять туди регулярно, і вони там намагаються познайомитися з українцями, і мені просто бридко, чесно.
Угу. Грубо кажучи, ти вісімсот доларів на кімнату витрачаєш, зарплата до податків три тисячі. Ну, але, в принципі, на цю суму в Портленді вижити, орендуючи кімнату, можна.
Можна, можна, можна. Якщо, ну, я досі жива, скажімо, я під, під, під назбирала, коли у тітки жила, тому що я не платила оренду тоді, і на таку зарплату дійсно одній людині дуже-дуже важко.
Угу.
Це потрібно було б, напевно, брати якісь е, постійні нічні роботи чи драйви, постійна доставка якась, е, щось таке.
Угу.
Хоча я про це досі думала, але я зі своєю роботою настільки втомлююсь.
Угу.
Тут дійсно до, скажімо так, немає ніяких поблажок е, до дівчат, і мені це, мене це дуже тішить, чесно скажу. На Амазоні абсолютно ніхто там, я спочатку думаю, я буду піднімати, там оця сумка важить, ну, я не знаю, ну, кілограм п'ятнадцять, і таких штук сорок ти в день піднімаєш отак от, і потім.
Угу.
І вони такі: та, це частина твоєї роботи, це job description, типу, це все, піднімаєш, піднімаєш, закидаєш, тягаєш.
Тобто піднімала, тягала ці коробки.
Я на цій роботі взагалі трошечки вони немає, я не salary, немає такого, що у мене ланч такий жорсткий. І на сонці постійно, я ходжу по десять кілометрів в день, якщо не більше було п'ятнадцять рекорд. Так само виводити коней, заводити. У них є такі е, резинові чоботи, які вдягаються їм на копита, і це натягувати, і знову їх так стягувати.
Угу.
Я вчора собі так бахнула коліно, <laughs> коли я вниз спускала.
Жесть.
Але скажу, що, наприклад, я попросила е, людину, яка там працює, навчити мене на тракторі з причепом виїжджати і викидати.
Оце українки в США на тракторі з причепом.
<laughs> Мені було дуже цікаво, як його знову з...
Ага.
І він такий: да, давай. Типу, я не знаю, як би у нас би чоловіки би відреагували б на таку, але мені, мені дуже подобається, що тут набагато менше сексизму. Дуже цікаво.
Я також з того, що бачу, тут, по-перше, у кожного п'ятого є купа татуювань, купа пірсингів, таке місто неформалів.
Угу.
Правильно?
Так, так, так. Якщо Портленд – це дуже неформальне місто, тут е, Багато людей з татуюваннями. Ам, дуже процвітає тут, він такий Л Г Б Т-спільнота.
Угу. Чим тобі взагалі тут подобається? Потім поговоримо про те, чим не подобається, але от плюси, які би ти назвала цього міста.
Мгм. А, тут дуже класно влітку, <laughs> реально класно.
Я помітила, дуже красиві заходи сонця, до речі, тут у вас.
Дуже, дуже класно влітку. Якщо Орегон, якщо Портленд, то тут треба бути влітку. І це дуже гарна природа, настільки круто, що тут тридцять хвилин звідси проїхав, там годину, величезні водоспади неймовірні, можна купатись так само. Тобто мені це, мені тут природа дуже подобається.
Угу.
А, так.
Природа, що ще?
Ага.
Я таке, а.
<laughs> Ні, ні, мені тут подобається, мені подобається з людьми тут спілкуватися.
Угу.
З американці дуже прості, класні, класні, прості.
Люди, до речі, дуже класні якісь, не знаю, відкриті такі тут.
Дуже на, менше, мені здається, ніж в L A цього фейк. Такого, знаєте, немає цього акценту, <laughs> L A girl, Valley girl accent. Тут, тут трошечки, тут трошечки з цим простіше люди.
It's like, it's like. <laughs> Простіше, да, да, да.
Um, артистичні багато, дуже артистичних багато людей, музикантів, тату майстрів. Тут, тут прям процвітає тату майстри, тут майже кожен <laughs> тату майстер.
Я ще бачу там їх роботи на кожному п'ятому.
Так, так, так.
Прикольно.
Фотографи, художники, оце мені дуже подобається, вони тут класні.
Угу. А, давай поговоримо про мінуси. З того, що я побачила, це дев'ять місяців на рік, я їх не бачила, але розумію, я би тут нила просто, тому що я люблю сонце.
Угу, угу. Так.
А друге, дуже дороге житло, якщо купувати. Я була здивована, хоча rent дешевше. Що ще?
Um, безхатьки, ситуація з безхатьками um, печально. Вони такі um, можуть бути непередбачувані.
Угу.
Мені їх жаль, реально. Іноді буває жаль.
Ні, мені теж їх шкода, їх не ліку, їх мають лікувати, але, на жаль, на це начхали.
Um,
Слухай, ну, наскільки я відчуваю по твоєму вайбу, жити би тут завжди ти би не хотіла, правильно?
я не знаю. Життя зараз настільки непередбачуване, так як ми з прийдешніми виборами в, в США взагалі неможливо передбачити нічого для українців надалі.
О, да.
Um, є такі побоювання навіть, що навіть з advance паролем можуть назад не пустити, бо Трамп буде казати все українців зовсім стопнути. Тому а,
Угу. Ти хочеш спробувати зробити advance parole, щоб з'їздити в Україну, да?
дуже хочу додому з'їздити.
Дай Боже, щоб...
Вони... У мене а, моя молодша сестра зараз навчається на психолога, пішла на військову кафедру в а, Університет оборони України і в Києві, так.
Угу. Вона там, да? Молодша сестра? Угу.
Я не знаю, з тим, з тим, як далі війна буде розвиватися, І з моїм татом я не можу сказати за завтрашній день взагалі.
Угу.
Тобто будь-яке, що може статися, я їду назад додому, і я не виключаю і варіантів того, що ми, і, і я захочу з сестрою бути в Збройних силах, а не тут. Тобто хочеться, звісно, душа рветься розкривати свої якісь таланти, жити, працювати, але ем, якщо, якщо не ми, то, то хто, знаєте.
Угу. Ну, да. Да, тому, друзі, обов'язково донатимо на З С У. Це перемогу України і щоб всі повернулися додому живими.
Боже. Так.
Ось, дякую тобі.
Так. Дякую тобі так.
Сподіваємося на найкраще. Друзі, одне з місць обов'язкових для відвідування, особливо якщо ви любите читати, це Powell's City of Books.
Написано, що це найбільший книжковий магазин у світі. Тут можна загубитися серед получок з книжками, а тут приблизно мільйон примірників з того, що я прочитала. А це як нові книжки, так і юзані. А є кафетерій, можна каву попити, ну і в принципі, а, до речі, стараюся говорити не гучно, бо все ж таки, знаєте, як оце, як в бібліотеці, як в якомусь святому місці. Але виглядає дуже-дуже прикольно.
Сутінки в розділі юзані книжки коштує дев'ять дев'яносто п'ять. Так, сьогодні наш останній день, і перед вилітом ввечері вирішила рентанути тачку і поїхати подивитися красиві місця. Щоб ви розуміли, <laughs> оренда цієї короли двісті баксів за день. Ну це якось дуже дорого.
Але ми забухали день в день, тому, напевно, так дорого, тому що двісті баксів за цю тачку – це прям overprice. А знову орендували машину в компанії Sixt, і знову, як і на Гаваях, нас намагалися намахати, пропонуючи апгрейд, пропонуючи, що там ще було, щоб ми бензин не доливали свій і страховку їх, хоча в нас страховка від кредитної карти. Коротше, так що треба з ними бути обов'язково обережними. На все, що вони <laughs> пропонують, казати ні, дякую.
Ну і насправді одна з основних причин, чому сюди приїжджають туристи, це неймовірна природа. Друзі, ще одне місце, яке обов'язково раджу відвідати, якщо ви завітаєте в Портленд, Орегон, це Multnomah Falls. сорок хвилин машиною від даунтауну Портленда або від аеропорта. Дуже красиво, єдине, можуть бути проблеми з парковкою. Так ми, наприклад, забукали парковку заздалегідь на четверту дня, заплатили два долари. Приїжджаємо, кажуть, lot full, тобто запаркувалися аж в двадцяти хвилинах пішки. Тому неочікувано довелося хайкати в білих кедах, але воно того дійсно варте. Ви просто подивіться на цю красу. Друзі, приїхала на Multnomah Falls, він так називається. Коротше, зустріла свою підписницю. Віра, привіт.
Привіт.
<laughs> А, теж з повномасштабною, да? Зрозуміла, в Сіетлі, да, живете? Зрозуміло. Ну, ладно, не буду сильно смущати. Дуже дякую, що підійшли, привіталися, неймовірно приємно. Ну і якщо ви реально фанат або фанатка сутінків, тут є мінімум три локації, де знімали цей фільм, і туди можна також під'їхати і подивитися.
Перша локація називається Stone Cliff Inn. Отже, вімкнули режим туриста, двадцять п'ять хвилин від аеропорта або сорок хвилин від даунтауну. Йдемо, їдемо дивитися, де знімали сутінки. Друзі, не знаю, як місця зйомок сутінків, але тут в ресторані просто офігезний вид, подивіться. Боже, краса. Тому навіть якщо ви не фанат сум-, сутінків, можна сюди завітати як мінімум, щоб просто насолодитися таким красивезним видом.
Я, м'яко сказати, не фанат, але виглядає реально класно.
Отже, попоїсти тут можна, наприклад, ось такий от ем, clam chowder, це England soup з smoked лососем, з копченим лососем. І ем, Стас взяв сендвіч, да, з м'ясушком за п'ятнадцять із салатиком. М-м.
Це like пастрамі або corned beef, щось таке.
Угу. І просто шикардосний вид. Пам'ятаю, що в школі, коли я вчилася, мене однокласниці просто обожнювали цей фільм. Всі обожнювали Едварда Каллена. Я навіть пам'ятаю, що була пісня якась, типу Едвард Каллен сексуальний чи щось таке. Коротше, ось тут вивіска, і тут є поруч стрілочка, яка веде прямо до смітників. Насправді я жартую, точніше, я не жартую, тут дійсно є смітники, але далі hike. Була можливість, завітали просто подивитися. Коротше, оце відбувалось тут. Наскільки я зрозуміла з інших блогів, тут Едвард знімав свою футболку а, і питав Беллу, а, про що вона думає, тому що він не може прочитати її думки. Ну що, хлопчики і дівчатка, я не фанатка, але в десятому класі навіть уявити собі не могла, що взагалі потраплю в такі місця. Коротше, тут просто великі камні, красиві дерева, папороть і дві вивіски, що тут ходив голий Роберт Паттісон. Господи, чого ти не зробиш заради контенту? А також тут є дім Каленів, він так і називається, тобто ви вбиваєте в гуглі дім Каленів, але наскільки я зрозуміла, якщо раніше, кілька років назад, туди можна було прямо під'їхати, то зараз новий власник поставив там gate, йому не дуже подобається, коли туристи приїжджають і глазіють на його будинок. Зрозуміти насправді можна. Ну і в сорока п'яти хвилинах також від даунтауну на машині знаходиться будинок Белли Свон. Можна під'їхати, можна там погуляти. Портленд дійсно доволі прикольне місто для відвідування.
Друзі, напишіть, що думаєте про Портленд і чи розглянули ви б його для життя, буде дуже цікаво почитати.
На цьому все. Я дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося, було цікаво погуляти вуличками Портленда і насолодитися цією красивезною природою, тому що природа тут дійсно в цій частині Америки просто неймовірна. А тому сподіваюся на вашу вподобайку, коментар, підписку на канал, якщо досі не підписані. Зустрінемось у Лос-Анджелесі і не забуваємо донатити на З С У. Усім bye-bye!